Доброго дня! Вас вітає компанія DLIGHT. Мене звати Олег, і сьогодні на огляді у нас буде причіп моделі DL11091. Шасі причепа складається з наступних складальних одиниць. Це дишло переднього візка, фіксатора переднього візка, поворотного кільця, рами, оснащеної електрикою і пневматичною системою, бокового захисного пристрою, кронштейну запасного колеса і самого колеса. Також шасі прицепа може укомплектовуватися кронштейном кріплення переходної площадки і драбиною, передньої та задньої вісі, заднього захисного пристрою, кронштейну кріплення габаритних та сигнальних ліхтарів. Оговоримо процедуру введення в експлуатацію даного пристрою. Перш ніж за все, перед тим як ввести в експлуатацію, перевіряємо зусилля затягування болтів та гайок на колесних парах. Перевіряємо зусилля затягування гайок, а також робочий тиск у шинах. Якщо він не відповідає, доводимо до робочого стану. Також оглядаємо тяговчіпний пристрій і перевіряємо, щоб шасі причепа було загальмоване. Після чого шасі причепа може з'єднуватися з транспортом. З'єднуємо пневматичну систему та електрику. Після підключення пневматичної системи обов'язково стравлюємо воду з ресивера. Перевіряємо герметичність гальмівної системи. Витоку повітря не повинно бути. Перевіряємо на шасі причепа дію сигнальних показчиків повороту, габаритних вогнів і освітлення номерного знаку. Знімаємо шасі причепа з стояночного гальма, після чого виріб може використовуватися. Також хочу нагадати, що перші 1000 км це є обкатка, і обов'язково перевіряйте нагрів маточин колес, тому що даний параметр в основному проявляє себе на даний період. Якщо на маточини колес нагріваються, значить там не вистачає мастильних речовин, або погано затягнуті підшипники, або, можливо, вони затягнуті занадто туго. Також не забуваємо проводити після 1000 кілометрів ТО номер 1 в повному обсязі, також переглянути конструкцію на наявність деформацій або наявних тріщин по зварювальних швам. Також перевіряємо наявність у всіх трущихся елементах мастильних речовин. На даному етапі огляд даного виробу закінчено. Всім дякую, гарного дня!